Власне, ще один європейський лідер, якого ми на початку згадали розмови, але потім переключились на інші теми, Кароль Навроцький, новий президент Польщі, правий політик, багато про нього вже знаємо. Як ви бачите, як зміняться відносини між Україною та Польщею з його приходом? Тому що теж багато таких алармістських заголовків, мовляв, все погіршиться, мовляв, Польща буде відвертатися від нас. Як ви бачите, чи дійсно прихід Навроцького може бути критичним, чи навпаки, навіть з ним ми можемо вибудувати діалог і повинні вибудовувати діалог як з найближчим сусідом та одним із союзників?
Ну, фігура дуже цікава, взагалі цікава для Польщі. Але от зараз шукаю, як вірно сказати. Ну, скажімо так, у нас мер Києва боксер Кличко. Чому президентом Польщі не може бути боксер Навроцький? Я вже не кажу про те, що ми пройшли історію із Януковичем, бо, ну, пройшли як пройшли. В біографії Навроцького теж такі є моменти. Але це ж не ми обирали. Тобто ми обирали Януковича, а поляки обрали Навроцького, а американці Трампа. Тому, перше, те, що було, те було в його житті. Треба розуміти іншу річ. Цей чоловік пройшов випробовування життям дуже серйозно. Хто цікавиться, візьміть видання ОНЕТ польське, там прописано його життєві подвиги, коло його спілкування і так далі. Тому бекграунд у нього, давайте скажемо так, всякий. Його впадання в історію. Це теж дуже цікавий фрагмент. Він пов'язаний з одного боку з його бажанням весь час займатися історією, з його першими книгами про історію кримінального світу, особливо 90-х років, ну, те, що іменується рекет, там формування перших груп злочинних. Це перша історична практика Навроцького. Думаю, що вона написана на основі його особистих знань, його переконань, розуміння і практики життя. Ну, бо на той час охоронець, боксер, там, чемпіон, і футболіст же, і фанат футбольний, в тому числі в спілці, яка кричать вміла там на стадіонах і вміла організовуватися. Ну, я до чого веду, щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу.
Потім він опиняється серед прихильників історії, але патріотичних етапів історії, і впадає, а в зв'язку з тим, що народився він там в Помор'ї, куди він міг впасти? Зрозуміло, в тему Волині. Бо операція «Вісла», розмови на цю тему, от, і так далі. Тому його антиукраїнські заяви в ньому живуть давно. Вони з ним живуть давно, і вони його витягують із кола всіх політиків польських, вони його виділяють. Я вже не кажу там фраза під час фотографування з Дональдом Трампом, що о, так Зеленський вам не вдячний, нам теж він не вдячний. Розумієте, тут взагалі таких цитаток в моїй пам'яті спливає зараз чимало, ми могли б поговорити про Навроцького довго на цю тему. Однак, як каже Анджей Дуда, нинішній президент Польщі, що одна справа – це коли ти по вулиці ходиш там, очолюєш протести фермерів, організовані <clears throat> таким же ще одним маркетом, меркетом його називають, я його обзиваю маркет, КГБшним агентом. От, все це речі того життя, минулого. Зараз він стане президентом, і йому доведеться брати на себе відповідальність дуже серйозно. Треба розуміти і те, що повноваження президента Польщі, вони є, але вони не настільки великі, щоб ламати всю систему. Однак, очевидно, що певний час буде йти притирання. От, і у відносинах із президентом Зеленським, і відносинах з українським політиком, от, з одного боку. А з іншого боку, його маневрування буде приводити до того, що він буде притиратися з посади президента до власного політикуму, з яким він має там історію із Менценом, із Качинським і так далі. Ну, бо ці теж будуть намагатися ж на нього впливати, бо угоду то він з Менценом підписав, Качинський його підтримав із ПІСом і таке інше. Ну і треба розуміти те, що <clears throat> Польща ж у 2027 році вибори будуть наступні парламентські. А що тут залишилося? Ну, тому і це буде впливати на його поведінку. На моє переконання, між поглядами Дуди і поглядами Навроцького не така вже велика дистанція.
От, хоча й є, хоча й невелика. От, зрозуміло, що його погляди, його підтримка його ПІСом буде впливати, бо Качинський непростий чоловік, він буде вимагати від нього певних дій. Треба згадати про те, що першу каденцію Анджея Дуди все-таки президентом був не Дуда, а Качинський. Тут теж можливий такий варіант, бо це особливе явище для Польщі, коли править Польщею, ну, але ми мали і Ден Сяопіна, який не був на великих посадах, але правив Китаєм тут, розумієте? От, хоча це Схід, це Польща. Ну, одним словом, будемо бачити. Я сподіваюся на те, що все-таки Анджей Дуда правий, бо він пройшов через, от, будучи юристом, далеким від політики, людина, яка не була в партії, ну так, власне, як і Навроцький, він же теж не належав ні до якої партійної структури. От. Але підтриманий ПІС, зараз вже накладені на нього зобов'язання Менценом. Хоча, так дивлячись по його біографії, ну я б не сказав, що він так зобов'язання виконував, прийнявши їх на себе. От по його життю, де і коли, і з ким він працював, які він випробовування пройшов. Знаєте, такі випробування на людей по-різному впливають. Одні беруть з цього уроки. От. Будемо сподіватися, що це життя, яке било його, воно його било дуже серйозно, видно з його біографії, зробило з нього доладню людину, як кажуть у нашому селі.
Це правда. Пане Романе, і ми так відволіклись на персоналі, але не договорили про стамбульський формат, так звані переговори, в яких ми так чи інакше вимушені брати участь. Ми розуміємо, конструктиву з боку Росії очікувати не варто, але єдиний плюс і позитив, який ми виносимо з цих переговорів, це обмін полоненими. І він відбувається поетапно, в важкому стані повертаються наші українські хлопці і дівчата, військовополонені, і не тільки цивільні полонені, але тим не менш цей процес відбувається. Як ви бачите, чи зможемо ми домогтися ще якихось вигод для української сторони в цьому так званому стамбульському форматі?
Ну, ми так боялися повернення в Мінськ і Нормандії, що насправді отримали Стамбул, який копіює те, що було в Мінську і Нормандії. Результат буде точнісінько такий. Ну, давайте так от опустимося на грішну землю і скажемо, дивіться, з одного боку ультиматум, який Москва виставила в Стамбулі, а з іншого боку міжнародне право.
Суверенітет, територіальна цілісність – це та пропозиція, яку українська сторона подала. Ну, я не знаю чарівника, який може з цього створити компроміс. Його нема тут і не може бути. Це перше, друге. От, ви зараз, коли пані Фаїно задавали питання, ви озвучили насправді карколомні речі. Перше, на що наголошу, якими повертаються наші військовополонені. Це перше. Тепер дивіться, ви якими? Бо насправді до їх утримання, процесів над ними Міжнародний Червоний Хрест не допущений. Міжнародний Червоний Хрест працює тільки на українській території. Ну, хіба ж Дональду Трампу цим займатися? Розумієте? Це дуже низько для його корони. <clears throat> Наступне. Дивіться, ви використовуєте поняття військовополонені. Серед цих людей, нагадаю, є цивільні, є діти, є жінки-некомбатанти. Хто це? Це заручники. Тобто, насправді, ми маємо справу з терористами. Бо вони, крім того, що у них є військовополонені, бо це комбатанти, це військові, а зараз звільняють ще й заручників. Так от, оцей процес стамбульський, він ховає злочин, бо вони всі йдуть під категорію військовополонені. Вони, даруйте, не військовополонені. Серед них є військовополонені, є цивільні, більше того, є діти. Все це складає ще один злочин, який вчинено фюрером. І це треба теж говорити. Не треба пропускати все це, це в Стамбулі домовилися. А тепер я поясню, що робить фюрер. А раніше було як? Про діток вели розмови з Риму, з Ватикану. Військовополоненими займалися саудити. Цивільним населенням, а заручниками займалися Катар. Потім мінялися там інші групи, та було зрозуміло. А в Москві пояснили, що ну, ви статтю собі заробляєте, тому треба було все це перемішати, щоб усі пішли під вивіскою військовополонені. Далі. Оце категорія військовополонених, хворих, невиліковними хворобами і так далі. Я на початку задав питання, а Міжнародний комітет Червоного Хреста допущений до утримання, умов утримання, статусу, дотримання статусу військовополонених, поводженням з хворими, пораненими і так далі? Ні.
Тому мене навчили переговори слухати і чуть. Я за кожним словом намагаюся знайти зміст і відповідь. Ця московська сволота використовує в тому числі стамбульський процес для того, щоб замітати свої злочини. Але вони повинні розуміти, що є на світі люди, які це фіксують. І тому навіть сам стамбульський формат уже в цій частині, він несе в собі негативні абсолютно речі. Ще одне. Я вернусь до теми ось ультиматум, а ось міжнародне право. Тобто це треба пояснити Вашингтону. Навколо ультиматумів переговори не ведуться. Тому все, що зараз відбувається, це не переговори. Це спроба використовувати діалог для того, щоб продавити з допомогою Вашингтона позицію Москви. Днями у Кремлі сказано досягти цілей СВО шляхом ведення переговорів. Це означає, що переговори в тлумаченні Кремля – це зброя, а не пошук компромісу.
Пане Романе, пропоную на цьому ставити три крапочки, тому що ще дуже багато тем і проблем для обговорення, залишити їх для наступних ефірів. Я вам вдячна за цю розмову, за вашу експертизу. Спасибі.
Дякую вам, на все добре. До побачення, пані Фаїно.
До побачення. Глядачам нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. Спасибі.